Що негода наробила у Кам'янському та з чим боролися комунальники протягом тижня? Як організовано у місті харчування для школярів та чи подобаються шкільні обіди самій малечі? Відважні чотирилапі розповімо історію двох службових собак, що разом із правоохоронцями рятують людей. Підсумковий випуск новин до вашої уваги. З вами Володимир Кравченко. Вітаю. І почнемо з того, як погода здивувала нас 1 вересня. Внаслідок буревію значно постраждали старі райони Кам'янського. Негода паралізувала місто сильною зливою і поривчастим вітром, повалило чимало дерев. Як наслідок, 60 зруйнованих дахів, які протягом минулого тижня відновлювали фахівці добробуту. Під час буревію особливо дісталось центральній частині міста. Люди в мережі публікували відео негоди. Наслідки вражають. А вже протягом декількох днів департамент ЖКГ контролює ліквідацію наслідків комунальними службами. Добробутовці відновлюють понівечені дахи. Особисто перевіряє хід виконання робіт міський голова Андрій Білоусов.
Постраждало 60 адресів покрівель багатоквартирних будинків, 42 адреса КП «Добробут» вже відновив. В даний час залишилось ще 18 адресів. В даний час техніка працює на декілька адресів. Я знаходжусь на адресі вулиця Сирка, 4. Тут відновлюється шиферна покрівля. Найближчий тиждень ми відновимо всі залишившися 18 адресів.
Позаду мене ви бачите, фахівці КП «Добробут» проводять роботу, усувають наслідки стихійного лиха, яке було 1 вересня поточного року. За даною адресою Івана Сірка, 4 впало велике дерево на дах, внаслідок чого зруйнувало покрівлю, зруйнувало димовий вентиляційний канал, пошкодило балки, але працюємо вже усі вихідні, не зупиняємось.
Постраждав і спортивний диспансер. На будівлю впало дерево.
Як це дерево обрушилося на нашу будівлю, на наш дах, це був такий жах, дуже страшно. Грохот та ще в теперішній час. Спочатку ми взагалі не зрозуміли, чи це щось прилетіло, чи це щось обламалося, чи це взагалі ми думали, що наша будівля розпадеться просто як якийсь карточний домик.
Ну, вийшли потім, все розібралися. На жаль, дерево лежало на нашому дасі.
На щастя, під час буревію обійшлось без постраждалих. За дорученням міського голови комунальники в короткий термін почали ліквідацію наслідків негоди. Відновлення обіцяють закінчити за тиждень-півтора. Наступного тижня відзначатимемо День міста. Саме до річниці Кам'янського готують до відкриття низку важливих соціальних об'єктів. Усі роботи йдуть за графіком. Підготовчі заходи тримає на контролі міський голова. Що саме відкривають та чим будуть корисні нові соціальні центри для кам'янчан, про це далі.
15 вересня ми плануємо відкрити у нашому місті Центр соціальної підтримки ветеранів та Центр соціальної підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Сьогодні я перевірив хід виконання робіт. Практично на 95% всі роботи закінчені. Це дуже важливі центри для нашого міста.
Один з таких осередків – Центр соціальної підтримки ветеранів, їх родин, а також родин загиблих захисників та захисниць України.
Встановлення статусу, отримання державних виплат, а також інформацію про державні програми та місцеві соціальні програми. Також вони отримують інформацію щодо санаторно-курортного лікування та психологічної реабілітації, щодо реалізації житлових та земельних питань, щодо соціальної та професійної адаптації, а також медичного обслуговування. І крім цього отримують послугу психологічної та юридичної підтримки. Штат працівників набрано, тобто дуже чекаємо наших захисників.
Другий об'єкт – Центр соціально-психологічної допомоги людям, більшості жінкам та дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах та не можуть самостійно їх подолати.
Місто, яке забезпечене всім необхідним, є автомобіль, є люди, психологи, юристи, які у разі таких випадків окажуть будь-яку допомогу, а також особи, які постраждали від домашнього насильства, зможуть в визначений час знаходитись тут у нас, де створені всі необхідні умови. Я вважаю, що для нашого міста відкриття двох таких соціально важливих центрів дуже необхідно в час війни.
А тепер перейдемо до новин освітньої галузі. Минулого тижня пройшло перше в новому складі засідання наглядової ради Дніпровського державного технічного університету. Очолив раду міський голова Андрій Білоусов. Під час зустрічі опрацювали чимало питань стосовно перспектив розвитку навчального закладу та залучення інвестицій. Більш детально далі.
Майже 1000 студентів, з яких 370 за державним замовленням, розпочали цьогоріч навчання у Дніпровському технічному університеті. Перспективи розвитку ДДТУ, можливості залучення фінансових ресурсів та пріоритетні напрямки діяльності обговорили сьогодні під час засідання наглядової ради. На початку зустрічі заслухали звіт ректора Віталія Гуляєва, серед іншого і про нові спеціальності, відкриттю яких сприяв очільник міста.
Це освітня програма з агроінженерії і це освітня програма фізична культура і спорт.
Ці дві спеціальності користуються, хоч вони й нові, але вони користуються дуже великим попитом серед жителів міста, серед молоді. Ми набрали більше 40 студентів на кожну з цих спеціальностей, це дуже добре. І плануємо також надалі розвивати нові спеціальності.
Серед студентів університету відома у Кам'янському спортсменка Віра Попруга. Після навчання дівчина планує працювати тренером з шашок або з паверліфтингу.
Я завжди хотіла отримувати знання за цим фахом і працювати в цій сфері. І, на щастя, зараз з'явилася спеціальність фізичне виховання і спорт. І я вступила на неї минулого року. Зараз я навчаюся на другому курсі, вивчала анатомію і різні суміжні предмети, які були дуже корисні для викладачів фізичного виховання.
Цікавість у молоді викликала і нова спеціальність агроінженерія. Вивчають перспективну науку не тільки хлопці, а й дівчата.
Я вважаю, що ця спеціальність дуже перспективна в нашому регіоні, в нашій країні. Тим паче мої батьки займаються в цій галузі, працюють. І подумала, що це буде гарна ідея, гарний варіант. Потім це можна буде якось розвивати далі техніку, розвивати далі агроінженерію якимись новими приладами, ну як от 3D-принтери.
Також для зміцнення іміджу нашого університету міський голова запропонував відновити роботу асоціації випускників, звернутися з цією пропозицією до студентів та дати старт роботі.
У нас створена була і раніше діяла така структура, як Рада випускників, добровільне об'єднання всіх випускників, незалежно від того, коли вони закінчили університет, хоч 30 років назад, хоч у минулому році. Але це добра традиція, вона поновлюється, вона відновлюється. І сподіваюсь, в найближчий час ця рада випускників запрацює.
Корисне, поживне та смачне. У Кам'янському перевіряли, як організовано харчування малечі у навчальних закладах. Міський голова Андрій Білоусов разом з очільницею департаменту з гуманітарних питань Наталією Ревою об'їхали школи міста. Поспілкувалися з керівництвом, з персоналом їдальні. Головне ж, як їх годують у школі, поцікавилися у маленьких кам'янчан. Відповіді на це питання вже за мить.
Я першокласниця, я люблю ходити до школи. Мені подобається фізкультура. А ще у школі дуже смачно годують, мені все подобається.
Маленьким експертам харчування до смаку голосують гарним апетитом та з'їденими сніданками, аби їжа, що потрапляє на стіл до дітей, була свіжа та якісна. У Кам'янському працюють за сучасною науковою системою харчування ХАСП.
ХАСП – це нова система якості перевіряння продуктів, перевірки, як ми постачання, постачальників перевіряють, температуру якості, зберігання. Все це ми дотримуємося, харчуємо дітей правильно, дотримуємося Клопотенка методики.
Дітям менше даємо цукру або взагалі не даємо, коли це узвар. Напої йдуть зовсім без цукру, діти вже привикають, їм це подобається.
Наші діти і батьки задоволені, скарг у нас ніколи не було стосовно цього. Ми організовували зустрічі з батьками, коли запускали сам цей процес меню Клопотенка здорового харчування. Запрошували батьків, вони смакували їжу, по-різному відносилися, тому що передбачає це меню без цукру, без солі, все, що пов'язано саме з здоровим харчуванням. Діти поетапно до цього звикають. Надіємося, що наше майбутнє покоління буде абсолютно здоровим.
Минулому році у більшості шкіл харчування здійснювалося переважно буфетною продукцією – булки, печиво, бутерброди, сік, молоко. В цьому році у Кам'янському, незважаючи на усі складнощі, налагодили навчання в усіх школах міста та повернули дітей за парти. Тож відновили і харчування. Та навіть передбачили, як накормити дітей, якщо під час обідньої перерви пролунає сигнал тривоги.
В цьому році ми повністю відновили процес гарячого харчування наших дітей. 10% згідно закону харчуються безкоштовно. До того ж, згідно рішення виконкому, виділили кошти із міського бюджету і 50% наших дітей, це з 1 по 4 клас, ми частково харчуємо за рахунок міського бюджету.
Організовано безкоштовне харчування для дітей пільгових категорій, це родини загиблих, це діти-сироти, це внутрішньо переміщені особи. І 300 дітей школи «Гармонія» отримують гаряче харчування за рахунок місцевого бюджету. Закупили ланчбокси, і якщо лунає сигнал тривоги, забирається, да, тобто ланчбокс накривається, і дитина йде з собою і там споживає їжу.
Окрім поточних уроків, школярам організовують і спеціальні лекції з питань безпеки. Наприклад, кам'янські рятувальники вчать правильному поводженню з вибухонебезпечними предметами. Адже нова реальність вимагає від українців постійно дбати про безпеку та знати правила поведінки з вибухівкою. Цього разу представники ДСНС зустрічалися з учнями ліцею номер 16.
На базі мобільного класу з протимінної безпеки лекцію для учнів проводив Владислав Лавріненко. Він інструктор, сертифікований міжнародною гуманітарною організацією The Hello Trust.
Для учнів одного з навчальних закладів ми провели таку лекційну бесіду, можна сказати, навчили основних правил з протимінної безпеки, навчили порядку дій, обов'язково нагадали, яких місць потрібно уникати, яких потрібно обходити, що може бути небезпекою. Про це все ми розповідали, відповідали на їх запитання, грали невеличку гру, хто правильно все ж таки перерахує ту основну послідовність дій, яку потрібно пам'ятати.
Учениці 8 класу розповідають, що у цій темі доволі обізнані, адже батько Кіри та дядько Альбіни захищають нашу країну від російських загарбників та постійно розповідають дівчатам, як діяти у тій чи іншій ситуації.
Сьогодні до нас приїхали представники ДНС, розповіли нам детальніше, як потрібно себе поводити у Небезпечних ситуаціях з вибухними
Предметом дізналися, на скільки метрів можуть відлітати осколки та як поводити себе, до яких служб дзвонити. Тобто
на яку відстань потрібно відходити, щоб була безпечна зона. Такі перші дзвіночки, які потрібно зробити в такій ситуації.
Наразі дуже актуально.
Працівники ДСНС нагадують кам'янчанам, що у разі виявлення вибухонебезпечного предмету у жодному разі не можна до нього підходити, а тим більше чіпати. Необхідно відійти від предмета на безпечну відстань, це щонайменше 200 кроків, і повідомити про знахідку фахівців з розмінування за номером 101 або 102.
Нарешті і у Кам'янському. З кінця серпня в правобережній частині міста запрацював сервіс прокату електросамокатів «Джет». Зручний та екологічний спосіб пересування нашим містом тепер у вільному доступі. З появою сервісу з'явилося також і питання з приводу безпеки та відповідального користування електросамокатами. З метою їхнього врегулювання цих питань очільник міста провів робочу зустріч за участю офіційного представника компанії «Джет», поліції, керівництва департаменту ЖКГ та управління транспортної інфраструктури і зв'язку. Журналістка міської інформаційної служби також вивчала основи безпечної їзди і вирішила перевірити на собі міцність та якість цього металевого коника.
Електросамокат – це не тільки розвага, розповідає представник компанії «Джет», а й також зручний спосіб переміщення по місту.
Цей сервіс представлений по Україні в багатьох містах. Дуже великий у нас досвід праці з містами, співпраця там з меріями, з органами місцевого самоврядування. Досі ніяких там негативних відгуків не було. Тобто всі довольні. 90% позитивних відгуків по роботі нашого сервісу.
Дмитро в компанії відповідає за логістику. Саме він займається переміщенням самокатів по місту.
Скануємо QR-код. Стоп, застосунок, да?
Да. Ну, можно сканер включить.
А, ну да. Угу. Так, ми завантажуємо застосунок.
Правила користування електросамокатом прості. Керувати дозволено лише повнолітнім. Рекомендовано використання шолома та інших засобів безпеки під час поїздки. А у темний час доби обов'язково користуватися світловідбиваючими елементами на одязі для покращення видимості на дорозі.
Велике прохання для користувачів нашого транспортного засобу, будь ласка, не порушуйте правила ПДД. Треба рухатись так по правій смузі. Швидкість самоката обмежена на 20 км на годину. В парковій зоні потрібно розганятись там, ну, будь ласка, там, до 10 км на годину. Якщо буде потреба в цьому, ми можемо зменшити цю швидкість до 10 автоматично.
Безпека користувачів та оточуючих – пріоритетна мета компанії «Джет», тому вони закликають усіх бути максимально відповідальними громадянами. Мешканці міста вподобали сервіс прокату та розуміють, що користуватися цим видом транспорту треба з особливою обережністю. Привіт! Хотіла запитати, що думаєте по цим самокатам новим, які з'явилися?
А я не каталася ще.
Ще не каталися, а бажаєте спробувати?
Бажаю. Я навіть не знаю. Ну так як некоторі не вміють на ньому кататися, то може і небезпечно.
Ну, взагалі це чудово, це розвиток якийсь для нашого міста, плюс додатковий транспорт по місту, бо в маршрутку не завжди впихнешся. <laughs> Якщо по дорогам вони будуть літати так, як зараз літають, то це не дуже безпечно. А якщо так по парку покататися, то чудово, чому б ні.
Ну що, друзі, це страшно мені особисто було, але, будь ласка, не забувайте, відповідальність ви несете самостійно за своє життя, тому катайтеся обережно.
А наостанок познайомимось з відважними братами нашими меншими. Зазвичай ми звикли до того, що собаки для нас – це повноцінний член родини. Ми навчаємо їх базовим прийомам – сидіти, до мене та апорт. А є службові чотирилапі, які рятують людей і знаходять небезпечні предмети. В цьому сюжеті ми розповімо про двох собак, які служать у Національній поліції України. Знайомтесь, Рім та Харді. Історія німецької вівчарки на ім'я Рім почалась 10 років тому, коли його ще маленьким цуценям взяв на службу досвідчений кінолог Євген. Більшу частину життя вони жили та служили в Луганській області, займались переважно пошуком наркотичних речовин та вибухонебезпечних предметів. Наразі Євген із собаками проживає в Кам'янському. Періодично напарники вирушають на розмінування в зоні, звільненої від російського окупанта.
Ми з ним пропрацювали до 2022 року і потім переїхали в Дніпропетровську область працювати тут. В Луганській області з 2014 року ми приймали участь в АТО і там виїжджали на всі визова, на обшуки, на схрони. Взагалі ми працювали по військовослужбовцям, були завдання їх перевіряти на небезпечні речовини, які вони питались вивезти із зони бойових дій.
А друга історія собаки на ім'я Харді. Їй близько 10, і за свою службу вона знайшла понад 200 злочинців і врятувала безліч дітей. Євген згадав історію знайомства із Харді.
Побачив, вона була маленька така, ну, не маленька, їй було рік, але все вона маленька сама по собі. Ну, <laughs> чисто я її випустив, з вольєра вона вбіжала, поки догнав. <laughs> Ну, а там потім подружилися. З кожного своя професія, в кожного є свої складності. Ну, навчання собаки, от взяти Харді, тренування собаки – це все ігра. От ти показуєш їй там апортик, все, для неї це лакомство, для неї це поощрення, тренування це все, ну, все виключно, це все з ігри.
Завдання у службових собак різні, але зазвичай це пошук людей та злочинців. В нашій області все частіше під час слідства запрошують кінологів.
Ну, як частенько. І грабежі, ну, там же і по грабежам, і, ну, по всім тяжким виїжджаємо.
А ще Євген розповів, що собаку треба дресирувати до 2 років і в жодному разі не зраджувати, бо для собаки зрада – це найбільший стрес. Через нього вона може взагалі відмовитись піддаватись навчанню. А для того, щоб ваша собака виконувала поставлені вами завдання, треба до неї відноситись із любов'ю та повагою. І вона вам обов'язково віддячить. Це всі сюжети нинішнього підсумкового випуску. Дякуємо Збройним силам за можливість пити каву вранці, працювати та водити дітей до школи. Підтримуємо хлопців, працюємо на перемогу. Все буде добре, бувайте!